І знову втрати. Сьогодні у Сумах близько тисячі сумчан провели в останню путь двох бійців, що воювали на Сході.
Суми сьогодні прощаються з загиблими військовослужбовцями. Це солдат-десантник Степанець Андрій Миколайович і старший лейтенант Скоропис Михайло Васильович. Андрій Миколайович проходив службу в сімдесят дев'ятій аеромобільній бригаді, а Михайло Васильович проходив службу в двадцять сьомому реактивному полку.
Андрій Степанець загинув двадцять четвертого листопада під час обстрілу бойовиками позицій в районі села Піски Донецької області. Йому було сорок років.
Знаю его как ответственного человека, которому можно доверить, который может достойно выполнять свой долг, свою задачу, может, знал, как ее выполнять и мог ее выполнять. Велись бои, получается. Это был уже не первый обстрел, который не при- ну, проходил там. Ну, очередной раз случайность бывает. Попадание прямого снаряда в окоп. Стреляли издалека.
Та з дитинства знаю, що такий був спокійний, добрий, отзывчивый чоловік. І в заводі його дуже уважали. Він по- робив в лабораторії неразрушающих методів контролю. Пользуется авторитетом у всіх. За що його так, я не знаю.
Старший лейтенант Михайло Скоропис служив у двадцять сьомому Сумському реактивному артполку. двадцять п'ятого листопада поблизу селища Велика Новосілка, що на Донеччині, у чоловіка стався серцевий напад, внаслідок чого Михайло помер. До цього, розповідають знайомі та бойові товариші, проблем зі здоров'ям у чоловіка не було. У січні йому виповнилося б сорок п'ять років.
На жаль, не витримало серце даного військовослужбовця. І спокійна людина, спокійна, врівноважена, зла нікому не зробив, не було скарг, не було скарг. До речі, він прибув з десятиденної відпустки і наступного дня трапилося у нього. Поставили діагноз гостра сердечна недостатність.
Я знаю, що він здоровий хлопець, і на стройке я так і людям допомагав, і всім. Був повний житті хлопець, повний житті. Восемь месяцев служить, а тут на тебе серце.
Сердечники все равно які ж признаки є, коли вмирають від серця. Чоловік же лежить. Це саме страшне, якщо будуть хлопці погибати наші, і ще будуть що то і скрипати. Ви знаєте, сили немає. Скільки можна, скільки можна хоронити?
Ми кажемо сьогодні Андрієві і Михайлові лише два слова. Дякуємо вам, браття, за те, що ви віддали життя за нас, за всіх, за українців, за свою батьківщину. І вибачте, що не були поруч з вами. Покійтеся з миром, браття.
Вони полишили свої сім'ї, своїх діточок, вони не пожаліли себе ради життя усіх. Який дух у наших людей, яке стремління жити вільно.
Надія є тим, що нас веде. І про цю надію молімося для кожного з нас, а найбільше вирази глибокого співчуття для родин Андрія та Михаїла.
У обох бійців залишилися сім'ї і діти. Прощалися з героями у приміщенні будинку рад, після чого величезною колоною провели бійців на центральне кладовище. Андрія і Михайла поховали на алеї почесних громадян міста.